Діви, привіт! Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я до вас з розкладом на вересень. І так, якщо у вас асцендент, Сонце, Місяць, Венера в Діві, вам може зрезонувати цей розклад. Тому поїхали. І так, ви, ваша енергія, чи ключова задача у вересні. Королева жезлів. Питання вашої реалізації, вашої проявленості, вашого я, хто я, про що я, так, чого хочу, як цього досягти. Може бути багато активно, трошечки не ваша, якби, енергія, вам не настільки притаманна, проте з бажанням взяти якийсь рівень, ви розумієте, що потрібно питання влагоджувати, потрібно бути активною, проявленою, ось, і розвивати, так, саме домовленості. Це для жінок. Для чоловіків це, скоріше, жінка у вашому оточенні. Тобто не ви, основна задача не ви в центрі, а жінка у вашому оточенні. Окей? Добре. Що було нещодавно? А була королева мечів. І так, діви, багато думали, зараз переходимо до дій. Це для дівчат. Обдумували якусь історію, можливо, прописували, аналізували, так, складали план дій. Ось. Більше було стратегії, я б так сказала, більше аналітики. І от у вересні ви вже переходите до втілення того, що ви там надумали. До цього могла бути інша жінка цілком, або це ваша подруга, ваша партнерка, якщо мене дивиться чоловік, я змінила тип поведінки, змінила тип енергії. Можливо, вона щось в своєму житті планувала. І от у вашому оточенні жінка, яка на сьогоднішній день, чи в цілому вересень, буде зайнята питанням реалізації задуманого. Цікаво, цікаво. У чоловіків дів якась дуже активна особистість є в енергетичному полі. Окей. Така ініціативна, активна. Що йде з підсвідомості? Дев'ятка кубків.
Любов. Любов до себе і втілення бажаного. Те, що вас робить щасливою, щасливим, що надихає, наповнює, так, дає відчуття польоту, я б так сказала. Але що саме цікаве, що вона вистрибує з скриньки з скрабами. <laughs> Не без матерії. Що думаєте? Що на рівні свідомості? На рівні свідомості зустріч, комунікація, гарне проведення часу. Якщо дівчата думають про партнера, до якого в них є почуття, скажімо так, а якщо це чоловік, це енергія чоловіка тут в мене на дівах, то ви думаєте про поїздку, про зустріч, про те, щоб гарно провести час з дівчиною, з жінкою, з особою, яка вам дуже подобається, так? З якоюсь пропозицією можете до неї під'їхати. Ось. От і зараз є відчуття, що хтось з чоловіків, дів, думає про те, щоб відкласти справи, так? Відкласти все ж таки певні справи і присвятити час тому, що вас наповнює, що дає вам відчуття внутрішнього комфорту. Найближче майбутнє. Туз пентаклів. Ви отримуєте певну можливість, прям проявлену можливість. Так, вам протягнуть те, що ви можете в подальшому задіяти, використати в своєму житті. Ну і підсумок. Туз мечів, ух ти! Якесь осяяння, усвідомлення і рішення буде прийнято. Гарно. Ось якась нова спіраль розвитку в вашій інтелектуальній діяльності. Так цікаво. Якийсь промінь. Прям промінь. <clears throat> Ух ти, діви! Хтось з вас все ж таки прийме рішення вийти трошечки з своєї зони комфорту, чи з того, що вже, ну, якби вкорінилося, що певний період, довгий період являється, так, вашим способом життя незмінно. Ось.
У вас вже були спроби. У вас були спроби. За щось ви там дуже тримались. Складно вам було насправді відпустити. Але у вересні ви міняєте тактику, ви міняєте стратегію, ви міняєте відношення. Тому що є щось, що з підсвідомості, так, вас штовхає на те, щоб йти в зміну. Тобто ви розумієте, щоб отримати те, що ви хочете, потрібно йти в цю зміну. Ну, це вас, можливо, не до кінця ви розумієте, але саме це вас мотивує міняти поведінку, міняти щось в своєму житті. Тут є якась зміна, проявляється більше певної ініціативи, але ця ініціатива, от все не можу позбутись відчуття, що ця ініціатива не зовсім вам притаманна, я б так сказала. Що і хтось у вашому оточенні є, хто вас мотивує на цю зміну. І так, тема. Сонце. Ну, це дійсно щось вашим, скажімо, з вашою публічністю може бути пов'язано, з тим, як ви себе транслюєте в оточенні, в соціум, так, з вашими досягненнями, з вашою позицією, з вашою реалізацією, повторюсь. Тут або жінка, кажу, жінка як сонце у вашому оточенні, лева енергії багато є, жінка, яка прям своєю присутністю, так, заряджає вас чи мотивує. Колісниця, вау, рак. Ну тут прям точно тема успіху, тема просування, тема виходу на новий етап в кар'єрі, можливо. Може бути ще поїздка. Поїздка в місце, яке енергетично вам подобається, так? Гармонічне. Ой, страшно. Ну, скажімо так, якщо у вас були деякі переживання, деякі хвилювання на тему вашого виходу на новий рівень, скажімо так, в реалізації, в кар'єрі, чи це пов'язано з переїздом, ось, ці страхи розсіяться. Так? Ваша задача проявити більше впевненості, більше рішучості. Розумієте, саме в момент дії, в процесі дій ці страхи розсіються. Якщо ви Вас саме думки, наприклад, можуть гальмувати. Чим більше ви намагаєтесь проаналізувати, чим більше ви намагаєтесь правильно підібрати тактику, стратегію, тим складніше, зрештою, вам досягти бажаного, зрушити вам складно. Насправді, вам тут іде рекомендація більше діяти, прям на діях пробувати, більше проявляти свої ідеї, свою ініціативу, своє бачення також транслювати, говорити, чого ви хочете, як ви хочете, як ви бачите. Ось. Більше довіряти, скажімо так, тій стороні своїй, яка відповідає за реалізацію задуманого. Ось так. Недавно була королева мечів, можливо, співпраця з нею, спільний проект. Чи ви думали над тим, як проект цей втілити в життя? Певна історія з проектом у вас була. Так, ви прямо докладали зусиль. Угу. Непогано. Енергія Козерога. Міг бути робочий проект. Так. Сильно ви вклались туди, тому що вам в першу чергу потрібно було головою багато думати, як це налагодити певним чином, так, щоб воно принесло вам результат. Так? Десь це накладало на вас певні обмеження, зобов'язання, так, відповідальність. Ось, тому що, ну, ви хотіли все привести в необхідний стан. Багато сил вкладено. І цікаво, що все <laughs> найцікавіше, що вас тут мотивувало. Зараз. Поряд з вами, діви, для чоловіків, є дуже цікава жінка, жінка, яка вміло, скажімо так, взаємодіє з вами. Тобто, ось. Вам не завжди просто в цій взаємодії, але ця взаємодія виводить вас на новий якісний рівень, я б так сказала. Наче вас хтось намагався затягнути навіть в цей проект, от знаєте, є відчуття того, що вас тягнуть. Ви десь могли опиратись, десь не розуміли, що це для вас, для чого це вам. Але була сильна спокуса, насправді. Одна з ваших частин хотіла, інша опиралась, якось так. І справа в тому, що ви піддались на цю історію по тій причині, що у вас зсередини іде цей запит, з внутрішнього, так, іде цей запит отримати щось, що до цього, в чому у вас до цього чи не було досвіду, чи чого ви дуже хотіли, але ніяк не дозволяли собі, чи не бачили можливості, так, це проявити. Ось. Але все одно є враження, що це не зовсім ваша ініціатива, що хтось вас не підводив до цього, підвів до цього рішення, чи підводить, чи спокушає вас на цю історію, що пов'язана з тим, що насправді вас зробить щасливим чи щасливою. Ну, тут підмішана якось любов, однозначно. Почуття, любов і пристрасть. Вам тут подобається досягати, насправді. І ви відчуваєте власну цінність, що саме цікаве. У вас виростає самооцінка, і вам краще стає, скажімо так, в цілому. Коли ви пожинаєте ресурс за прокладену роботу. Тобто, от коли ви бачите матеріальний зворотній зв'язок, від цього ви починаєте так відчувати себе краще. Ось. Ух ти! З підсвідомості йде історія, от знову ж таки, про те, щоб налагодити всі процеси, про баланс певний і про чесність. Про чесні... От у вас недавно була спокуса, але з підсвідомості у вас йде про чесну взаємодію, відкриту взаємодію, щоб ваші бажання втілювались, скажімо так, благородним, я не знаю, звідки прийшло, благородним, гармонічним способом. Тобто без всяких тіньових історій, без маніпуляцій, без страху. Ну, трошечки ідеалізувати можете, але справа в тому, що ви б дуже хотіли саме балансу, ясності і от якоїсь навіть, от знаєте, ну не те, що перфекціонізм тут відслідковується, а конкретики, чіткості, прозорого от розуміння, от прозорих справ, прозорих домовленостей, ну, без маніпуляцій, без тіньових історій, без сумнівів, без вагань. Ну, це ідеалізація, повторюсь, тим не менш, у вас в підсвідомості йде запит, щоб втілилось ваше бажання, якесь пов'язане, по-перше, з цим балансом, з структурами, що мають відношення до Справедливості, ось, і чесності. Якогось справедливого відношення також ви хочете. Якось в когось з дів якось бажання пов'язане з вагами. Ще, ну, скажу це. Пропозиція. Вау, діви, хтось хоче що? Пропозицію в питаннях офіційних стосунків. Хтось чекає, що ваги з'являться на горизонті і втілять бажання. Король кубків. У вас з підсвідомості, діви, так чи інакше буде йти енергія того, що ви хочете чесних відкритих стосунків, чесних відкритих партнерств, партнерств, які дають гарантії певні, так? І рівних також стосунків, рівного партнерства. І знаєте, що саме цікаве, що от у вас на рівні думок це починає проявлятися. Тобто ви починаєте помічати певні результати. Ось, в реальності. Тому що з підсвідомості, вочевидь, йде інформація про те, що ви маєте це побачити, ви маєте це зрозуміти. І ви почнете це розуміти краще через дії, через власну ініціативу. Хочеш чесних відкритих стосунків, чесних відкритих емоцій, дій чесно і відкрито по відношенню до інших, так? Сама також проявляйся відповідним чином. Тому що є якась спокуса, недавно була спокуса або відсікти, або зіграти в тиху. Я не знаю про що. Кожен з вас сам знає. Так? Якісь новини прийдуть від лицаря кубків, або ви аналізуєте певну ситуацію. Імператриця. Угу. Тілець на базі. Питання вашого достатку, вашого статусу і позиції, скажімо так, в соціумі. Можуть бути новини від мами, або це ваша поїздка і зустріч з жінкою, жінкою, яка ресурсна, жінка, яка влагодила вже своє життя, жінка, яка, в принципі, процвітає, яка може диктувати свої правила, так?
Маг. Ух ти, спеціаліст. Меркурій вийшов. Все одно продовжується тема, діви, що ви роздумуєте над тим, як проявити більше ініціативи. Можете почати збирати інформацію для нового проекту. Ось. Через це не відміняє, що ви взаємодієте з якоюсь жінкою, яка в цілому досить ресурсна жінка, теж, хочеться сказати, з підвішеним язиком і вміє доносити свої бажання, так, до слухача. От з нею ви можете почати планувати якусь справу. Але тут, скоріше, гарна зустріч і домовленість на цю тему. От ви отримуєте можливість, пов'язану з творчістю риби. Ну, не стільки риби, навіть водолій знову включився. Ну, цікаво, як ви тільки йдете трошки на глибину і починаєте чесно говорити собі, чого ви хочете, до вас і можливості одразу приходять. Так? Як тільки ви висловлюєте свій намір вголос, діви, прям вголос, імператриця Маг, це коли ви маніфестуєте, чого ви хочете. Так? Не приховуєте, не там втиху щось реалізуєте, а у відкрито собі, в першу чергу, висловлюєте свої наміри і бажання. І до вас, відповідно, починають приходити зовні можливості, щоб це реалізувати. Королева Пентаклів. У вас так багато енергії різносторонніх. У вас майже дуже багато жіночих енергій, насправді, тому що тут і королева жезлів, королева мечів, королева пентаклів, у вас імператриця збирається, це для дівчат. Ось, якесь щось у вас формується, що в подальшому народиться в красивий проект чи в красиву ідею, яку ви почнете вирощувати, реалізувати. І от в мене є відчуття, що саме вересень для вас оцей період, скажімо так, формування. Ось. Тому що от в результаті, скоріше вже так, на початку жовтня, так, оце починає формуватися в щось проявлене, в щось конкретне. Воно виходить назовні. От ви це побачите, тому що є туз мечів, це от прийде до вас через слово, і через інформацію, через, можливо, інсайт, який ви зловите. Так? Ось.
Ух ти! І ще й Скорпіон енергії Плутона. Ну, буде прийнято рішення почати щось нове. На нову подорож, на новий старт, на нову сторінку. Може бути несподівано прийняти це рішення. Ви навіть, можливо, на сьогоднішній день, ну, чи, по крайній мірі, на початку вересня ви не дуже навіть здогадуєтесь, про що йде мова, так, в що це вильється, але воно от до вас прийде розуміння. Ось так. Тому що тут є якась пропозиція на, можливо, досить творчий проект, який одноразовий, але за який ви візьметесь. Так? Також до вас може сходити інформація від жінки земної стихії. Ну, тобто поява жінки земної стихії у вашому оточенні якось розкриє для вас цю історію з вашою реалізацією. Ось. І страхи, пов'язані з вашими ресурсами, вони відійдуть на другий план. Тут сильно йде енергія матері. В когось з дів є імператриця, королева пентаклів, місяць. В когось з дів є підсвідома програма, скажімо так, яка на вас впливає, впливає на вашу реалізацію, вона пов'язана з вашою мамою. Мамою. Тема мами. Дів, пропрацьовка з мамкою. Мама тут королева мечів могла бути більш строга, а вам потрібна була більш активна, чи що? Більш ініціативна, більш впевнена і рішуча. Цікаво. Чи мама, яка вміє залишати позаду свої минулі історії, мама, яка сміливо йде в нове, мама, яка не боїться нових доріг, так? Впускати щось нове. Це якось сильно на вас також вплинуло. І в підсумку туз мечів. Туз мечів. Туз мечів на туз мечів. Ясність, рішення або відсікання якоїсь історії. Тобто, причому ви відсікаєте історію, яка вам заважала, яка вас тягнула назад десь певною мірою, чи не давала взяти новий рівень. Ось.
Можливо, ще це пов'язано з тим, що дуже багато на собі ви вивозили всього. Якась велика відповідальність на вас, і ви самотужки з усім справлялись. Так от, у вересні у вас з'являється певна команда. Чи це команда з однієї людини, чи з двох, тим не менш, хтось є поряд з вами, хто допомагає вам реалізувати ваш потенціал в новому для вас же варіанті, скажімо так, в нових обставинах, в новому, знаєте, з іншого ракурсу ви як будете дивитися на те, що ви вмієте. Через когось, наче йде ця історія у вас. Не конкретно через вас. Ну, це ваш запит, але хтось вам допомагає розкрити ще одну з ваших граней, я вам так скажу. Ієрофант, а то. Паж кубків. Стрілець, прям енергії стрільця дуже сильно йдуть. Чи ви взаємодієте з наставником, чи ви взаємодієте з людиною, яка передає знання, передає інформацію. Тут якась дуже духовна особистість, насправді. Особистість, яка, от знаєте, трошечки з нестандартним теж підходом, яка, в принципі, як виводить вас своїм прикладом, так, на нове бачення, на нові усвідомлення. Все. Дякую за увагу. Якесь бажання, що має відношення до договору, що стосується жінки, воно у вас втілиться. Якесь оформлення також. Так, стоп. У мене тут. Всім дякую <laughs> за увагу, діви. Па-па. Гарного вам місяця.